Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз проведемо перше ранньовесняне підживлення озимого часнику, яке показує просто фантастичний результат. По-перше, листя на часнику будуть залишатися смарагдово-зеленими, а по-друге, в майбутньому ми побачимо на ньому гарну, потужну, велику головку, тобто зберемо великий врожай. Підживлення, за яке піде мова, треба проводити, коли на часнику з'явилося два-три справжніх листячка. Це свідчить за те, що рослина почала працювати і розвиватися. Для того, щоб допомогти їй в розвитку, його і проводимо. Але у нас, я бачу проблему. Справа в тому, що в такому розвитку рослинкам потрібно багато вологи. В нашому випадку грядка взагалі суха. Цього допускати не можна, тому перше, що робимо, проводимо ретельний полив. І взагалі по сухому ґрунту проводити підживлення не можна. Дивіться на свою грядку з часником. Якщо він добре зволожений, то, звісно, поливати його не треба. Любаша, Любомир, Гермідор і Месідром. Це відомі сорти озимого часнику. Ми останні роки вирощували тільки Любашу, але вирішили спробувати щось новеньке. Подивимось по результатам сезону, як це буде виглядати. Перезимували рослини гарно. Схожість зубчиків сто відсотків. Я не бачу, щоб десь у нас щось не з'явилося. Але зазвичай озимий часник, якщо правильно обрати терміни проведення посадки восени, то зазвичай він зимує непогано. Проливаємо добряче, але все ж таки намагаємось не перелити, тому що часник він любить добре зволожений ґрунт, але він не любить переливів. Підживлення буде складатися з двох компонентів. Давайте більш докладно за кожен з них окремо, тому що це надзвичайно важливо розуміти, чому саме таке поєднання буде найкращим чином впливати на подальший розвиток часнику. Перший компонент – аміачна селітра, азотне добриво, в складі якого азот в різних формах. Завдяки азоту рослина буде швидко нарощувати зелене листя. В зелених листях буде відбуватися процес фотосинтезу, завдяки якому буде в листях накопичуватися органічна складова, завдяки якої в майбутньому буде збільшуватися цибулина. Ось такий шлях пройде ось цей азот і ось так вплине на майбутній врожай. Але є невелика проблема. Іноді так буває, що рослина не може повністю засвоїти азот. Чому? Тому що їй не вистачає магнію. Друзі, другий компонент у нас магнія сульфат, або іншими словами, магній сірчано-кислий. Два компоненти в цьому добриві – магній і сірка. Так ось, магній впливає суттєво на процеси фотосинтезу, завдяки яким засвоюватися азот. Не буде магнію, азот майже не буде використаний в повному обсязі рослиною. І лист може залишитись жовтим. Ми таким чином збагачуємо рослину магнієм, вона залишається зеленою, допомагає засвоїтись і перетворитися на білки азоту. І окрім цього, магній активізує виділення спеціального ферменту в рослині, завдяки якому рослина зможе засвоювати в повному обсязі фосфор, який знаходиться в ґрунті. Як відомо, фосфор навесні в холодному ґрунті малодоступний для кореневої системи рослин. Саме завдяки магнію фермент допоможе перетворити фосфор в легкодоступну форму, і рослина його зможе засвоювати. Ось такий вплив магнію. А за рахунок фосфору ми отримаємо потужний розвиток кореневої системи, і фосфор суттєво впливає на майбутній розмір цибулини часнику. Хоча зараз ще цибулина не формується на ось цих молодих рослинах, вона почне формування після появи над землею п'ятого-шостого справжнього листочку, але тим не менш фосфор вже в рослинці повинен накопичуватися для майбутнього збільшення цибулини. Це що стосується магнію. Що стосується сірки, всі цибулинні рослини сірчанофільні, тобто вони дуже люблять сірку. По-перше, смак, запах часнику – це все сірка. Давайте складати підживлення, щоб не витрачати багато часу. Якщо знати, з чого складати підживлення, то скласти його неважко. Столова ложка магнія сірчано-кислого. Це ми готуємо з розрахунку на десять літрів води. Розчиняємо. До речі, всі ці добрива дуже добре розчиняються, тому проблем з цим не буде. Виливаємо в лийку. І так само столова ложка аміачної селітри на десять літрів води. Без гірки. Розчиняємо. Виливаємо в лийку і все це перемішуємо. Ми поливати сьогодні будемо ось такою лийкою поверхнево. Поливаємо з розрахунку така лийка на один-два квадратних метри, в залежності від того, в якому зволоженні ґрунт. Якщо добре зволожений, то розчин буде проникати добре і дойде до кореневої системи. У нас грядка два квадратних метри, тому десять літрів буде цілком достатньо для того, щоб провести це підживлення.
Ось так. Перше раннє весняне підживлення озимого часнику завершено. Через пару днів треба буде провести поверхневе рихлення для збереження вологи в ґрунті, щоб часник не пересихав. Друзі, як бачите, добрива, які ми сьогодні використовували, вони поширені, вони недорогі, але в такому поєднанні дають надзвичайно гарний результат по відношенню до озимого часнику. Листя не будуть жовтіти, а цибулинка наприкінці сезону буде великою. Якщо є такі проблеми, можете також провести це підживлення і побачити на результат. Якщо є потреба в таких добривах, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете замовити, і через пару днів вони будуть у вас. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.